Багато речей людина робить інстинктивно, підкорюючись невідомо звідки виникаючим імпульсам. Пізнаючи навколишній світ, діти також інстинктивно пробують на смак усе підряд. Проте, уважніше спостерігаючи за звичками і смаковими пристрастями наших малюків, ми іноді можемо зрозуміти, яких саме речовин їм не вистачає для правильного розвитку. Чому, наприклад, діти їдять крейду, розкажемо далі.
Причини крейдяної залежності і у дітей, і у дорослих бувають різними. Але, як правило, дітям, які тягають крейду з класної дошки, щоб підкріпитися, не вистачає кальцію. Адже крейда – це природне джерело кальцію. Пристрасть до всіх її вапняних похідних, включаючи глину, тієї ж природи. Кальцій потрібний для нормального розвитку кісток, формування здорових зубів і ясен, а також для росту м'язів. Без кальцію дитина не тільки страждає порушенням фізичного розвитку і росту, а й швидко втомлюється та часто хворіє. Кальцій також бере участь у багатьох метаболічних процесах в організмі, і його недолік може викликати важкі гормональні порушення. Вважається також, що любов до крейди – це побічний симптом недокрів'я або ж недолік гемоглобіну. І тоді організму не вистачає заліза. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, недоліком заліза в тій або іншій формі страждає близько 30% населення Землі. Але в дитинстві недокрів'я особливо небезпечне, а велика частина мікроелементів, включаючи кальцій і залізо, які потрапляють нам з їжею, не можуть бути засвоєні організмом або швидко виводяться. До прикладу, ще кілька характерних пристрастей. У ласунів теж може бути проблема, їм просто не вистачає хрому. А любителі об'їдатися шоколадом, можливо, відчувають інстинктивний брак магнію. Діти, які люблять обгризати головки сірників, цим можуть так компенсувати недолік сірки або фосфору. Любителі солоного – калію і натрію. А якщо несподіваний інтерес виявляється до кислих продуктів, можливо, це від браку вітаміну С. У будь-якому випадку, якщо ви відмітили за своєю дитиною різкі зміни в смаках або інші дивності, перш за все зверніться до лікаря.